Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Час новин про найголовніші події на цю мить від журналістів «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Військова допомога Україні, а також підтримка на шляху в НАТО та Є С. Про це йшлося на зустрічі Володимира Зеленського та очільника уряду Естонії Крістена Міхала, який сьогодні вперше приїхав до Києва з робочим візитом. Сторони обговорили актуальні потреби українських бійців, комплектування бригад і можливість участі естонської сторони в закупівлі оборонної продукції вітчизняних виробників. Естонський прем'єр офіційно запросив президента Зеленського взяти участь у саміті Об'єднаних експедиційних сил. У грудні його прийматиме Таллін.
У нас чітка позиція. Україна має бути в Є С і НАТО. Все розпочинається з перших кроків. Ми запросили на зустріч Джеф, пана президента, щоб говорити. Запросили багато націй, включно зі Сполученим Королівством, щоб мати дискусію. Що стосується обладнання, ми зробимо все, що можемо.
І найголовніше сьогодні зробити все країнам, і це Сполученим Штатам, і майбутньому президенту Дональду Трампу, так, що дуже важливо зробити, зрозуміти, що від сили України залежить, чи сильна армія в Росії. Бо якщо впаде Україна, Путін повернеться і в Сирію, і в Африку, і в багато різних країн. І мені здається, що це найголовніше всім розуміти в цьому об'єднанні навколо України і успіх.
п'ятсот керованих авіабомб, більш ніж чотириста ударних дронів та майже двадцять ракет різних типів застосувала Росія проти України лише за минулий тиждень. Загалом майже тисяча одиниць смертоносного залізяччя. Про це повідомив Володимир Зеленський. Щоденний терор, наголосив президент, не може залишатися проблемою одного народу, а потребує спільних дій усіх, хто цінує життя. Сімейне волонтерство. Черкащани Тимур і Анна з перших днів повномасштабного вторгнення долучились до допомоги вимушеним переселенцям та бійцям Т Р О, а нині закривають запити військових з різних напрямків, шпиталів і стабпунктів. Анна почала волонтерити, коли була на останніх місяцях вагітності. І нині донечка Мія – найперша помічниця у цій сімейній справі, яку її батьки ще поєднують зі службою у добровольчому формуванні. Як усе встигають, розповіли Ірині Цимбал.
Ми зараз збираємо для бійців п'ятої штурмової бригади підтримку. Вони заїдуть до нас на пункт збору, попросили, ну, кажуть, все, що є, але ми розуміємо, що це зазвичай треба суха їжа і гігієна. Ну і грілки трошки дамо.
Так починається кожен ранок цієї черкаської родини. Зі збору необхідного нашим захисникам. Закривають запити шпиталів, стабпунктів та хлопців на позиціях. Маленька донечка Анна і Тимура завжди поряд, допомагає.
Да? Отут треба складати тепер.
Ось сюди складай і рахуй. Один. Давай. Один. Один, два. Сім. Сім. Ну, Юша з нами на різних складах побувала, мабуть, з двомісячного віку. Ми там вже звикли і на коробках памперси міняти, і гріти в цих в горщиках водичку їй. Вона зазвичай постійно доєднується до складання будь-чого. І я, я опомозю, і я Фома, і, і, і дай мені. От, коли в нас були наліпки, вона і допомагала за, запаковувати коробки, наліпки ліпила. Ну і зазвичай вона просто завжди з нами.
Мії нині два рочки і вісім місяців, але її мама Анна почала волонтерити з початком повномасштабного вторгнення, коли була вагітною. Ось на цьому архівному відео вона вже на останніх місяцях разом із чоловіком Тимуром збирають допомогу переселенцям, домовляються про пошив устілок військовим і розвозять гаряче харчування бійцям тероборони. Розповідають, вже на другу добу повномасштабного вторгнення почали діяти.
Трошки не розуміли взагалі, як таке можливо і що робити. Е, І перші сутки ми були вдома. І знаходження вдома, воно ще більш гнітючіше, ніж щось робити. Тому на наступний день давай щось робити, бо війна, її вдома не вдержиш. З машини достав, машину посадив, важкого не бере.
Коли ми рухаємося, вона там теж активнічає, і я там відчуваю, що все нормально. Ми придумали ім'я до війни Мія, воно означає непокірна. А коли почалися всі ці дії активні, то ми зрозуміли, що, мабуть, непокірна вона все ж таки не просто так.
Доля.
Да?
Так родиною і продовжують волонтерити, хоча запити від військових за ці майже три роки дуже змінились, каже Тимур. Тепер збори не такі масові, як раніше, але збирати доводиться частіше.
Зараз збираємо на стабік ковдри, постіль, ну, такі речі першої необхідності. Я, мабуть, більше як логіст. От, мозок, мабуть, більше Аня у нас, вона курує кому, що, де, скільки. Я більше відправити, зібрати, запакувати. Я стараюсь розділити там день на навпіл. До обіду ми волонтеримо, якісь справи вирішуємо, потім роз'їжджаємось по роботам.
Подружжя разом доєдналося і до добровольчого формування громади.
Ми, в принципі, ж завжди вдвох і рішення приймаємо вдвох.
Якщо я не можу робити ще більше, ще щось важливіше туди на фронт, я можу допомагати людям, які захищають нас тут безпосередньо. Це чи патрулювання міста, захист міста, чи захист неба, наші мобільні вогневі групи, чи інформаційно, чи матеріально як волонтерка, але Якщо я можу це робити, якщо я можу бути корисна, то я буду корисна.
Попри те, що часто важко все поєднувати – батьківство, роботу, волонтерство, подружжя тішиться, що разом, що в тяжкі хвилини підтримують одне одного.
Так, це дуже допомагає. По-перше, ми робимо спільну справу, по-друге, ми робимо важливу справу, по-третє, ми, ну, ми сприймаємо вже це як елемент нашої роботи. Не знаю, у когось є сімейний бізнес, у нас сімейне волонтерство.
Зібравши на сьогодні все необхідне, Анна і Тимур поспішають на роботу. Найменша волонтерка Мія наводить красу мамі з татом і їде в садочок. Бо ж заради неї в першу чергу допомагають захисникам.
Все, і мамі, все, всі тепер красиві.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Понад півтисячі водіїв-навантажувачів зараз шукають роботодавці в країні через службу зайнятості. Ще понад три сотні вакансій відкриті для екскаваторників. Оскільки на операторів важкої будівельної техніки завжди існував попит на ринку праці, а з відбудовою країни його прогнозують ще більший, шведські партнери запустили в Україні програму перенавчання жінок. Хто і де планує працювати після випуску, учасниці проекту розповіли Інні Горіненко.
Крістіна вчиться кермувати навантажувачем. Ковш смикнувся, тож треба починати за. Без ривків та плавно, усе під наглядом інструктора. Вказівки від нього отримує через рацію.
Класний навичок, класне відчуття, що ти можеш це.
Крістіна вже вісім років працює на металургійному підприємстві.
Я оператор коксових батарей на металургійному підприємстві ArcelorMittal.
Але хоче розвитку і більшого заробітку.
Вісім років сидіти на одній професії. Більше перспектив, більше зарплатня, більше можливостей в майбутньому. Суттєво більше. Тут відсотків на сто більше буде від моєї теперішньої.
Крістіна – одна з учасниць проєкту з перенавчання жінок на водійок та операторів важкої будівельної техніки. Організатор – уряд Швеції разом з приватними фондами та бізнесом. Вони і фінансують проєкт.
У нас немає обмеження по віку.
Учасниці отримують сертифікат та вже можуть йти працювати на підприємство.
Теорію ученицям викладали понад місяць. Програму розробляли тренери, практики з виробництва і педагоги із профтехосвіти.
Це все у нас займало дуже багато часу, десь рік ми цим займалися, розробляли, вели переговори.
З восьмої ранку і аж доки не стемніє. Учасниці проєкту тренуються на екскаваторах і навантажувачах. І щоб дійти до такої практики, спершу мусили витримати конкурс один до восьми.
Все розуміють, ну, поначалу були трохи конфузи, ну, Так все добре.
Так тішиться здобутками учениць інструктор Іван. Сам має двадцять років стажу, кермував екскаваторами і навантажувачем на будівництві і в кар'єрах. Нині він один з кращих визнаних тренерів країни. Каже, сам переймався, як воно буде навчати жінок, але з емоціями всі на майданчику справилися однаково швидко.
Боялися, дуже боялися, бо большая техніка, дуже ба- большая техніка. Вони навчились їздити, вони розуміють, як підіймати ковш, як опускати, як висипати.
А ще треба зрозуміти, як рухатися, бо ніс навантажувача, на відміну від автівки, позаду, а не спереду. Маневрувати серед кілочків вчиться Марина. Дівчина десять років заробляла програмуванням, а коли сидяча робота обридла, а очі від монітору стомилися, вирішила опанувати новий фах. Вже й роботу надивилася.
Насамперед, це відбудова нашої інфраструктури, це дороги, це мости. ай ті нікуди не дінеться. Так воно розвивається, але це легше наздогнати.
Отак як Марина, за рік за цією програмою вже перенавчилося зо три сотні учениць. Зокрема, опанували кермування автобусами і вантажівками. п'ятнадцять відсотків випускниць уже з роботою, решта ще в процесі працевлаштування.
У тебе є певний період, поки ти робиш всі необхідні документи для роботи, там є певні картка водія, чіп і так далі. Далі у тебе є процес, поки ти шукаєш, де саме ти хотів працювати.
Що добре працюватимуть всі його учениці, певний тренер Іван. Без роботи не буде.
Да. Не буде, не буду, якщо, якщо навчились, да, і далі вона піде, все буде добре.
Інна Горіненко, Олександр Назаренко, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.
Святий Миколай продовжує тішити українських дітей подарунками. А у випадку наступного нашого сюжету попрацювала ціла команда миколайчиків. Напередодні втілилася одна з найбільших мрій десятирічного Назара, сина полеглого захисника і медійника Івана Шульги. Хлопчик зустрівся та взяв автографи у своїх кумирів з футбольного клубу київського «Динамо». Допомогли здійснитися мрії колеги тата зі Starlight Media. Чи вдався сюрприз? Дивіться в сюжеті.
Київ, стадіон Лобановського гуде. «Динамо» грає проти Олександрії. Серед вболівальників на трибунах у синьо-білому шарфі свою улюблену команду завзято підтримує десятирічний Назар. Він разом із мамою сьогодні тут, бо Миколайчик до свята приніс юному фанату під подушку квитки на таку бажану гру. Матч закінчується рахунком три нуль. «Динамо» перемагає Олександрію.
Я просто встаю и кричу на весь стадион.
Та Назар ще навіть не здогадується, що ці незабутні емоції ще не найяскравіше враження. Після гри його неочікувано запрошують пройти під трибуни, а там...
Ну що, Назарчик, тобі невеличке вітання від нашої команди. Це футболка з цього матчу Роману Саленка. Це тобі вітання. Хлопці передають привіт. І головне, завжди посміхайся. Приходь до нас на матчі, завжди тебе чекаємо.
Дякую.
Давай, друже.
Ви не уявляєте, наскільки це для нього важливо.
Я так мріяв, хочу одну футболку Динамо. Мама казала, можна, можна ловити футболки, але не, не зловив, подарували. Так радий.
Каже, він, як найбільший фанат «Динамо», на таке навіть не сподівався. Та й це ще теж не все.
Дивлюся кожен матч Динамо. Ходжу тільки на третій, але дивлюся на телевізорі всі. Тато так не любив футбол, але я полюбив футбол, коли з восьми років.
Не встиг. Він його полюбив більше, коли ти полюбив, бо він тебе підтримував.
Тато Назара – полеглий герой російсько-української війни Іван Шульга. Торік влітку він загинув на фронті. Раніше був медійником, як і дружина. На різних креативних проєктах працювали у Starlight Media. З початком Великої війни знаний звукорежисер взяв до рук зброю і пішов боронити сім'ю та країну. Цього року саме команда колег-медійників стала тими миколайчиками, які втілили в життя мрію його сина. Дізнавшись про любов Назара до «Динамо», зв'язалися з командою клубу і ті не змогли відмовити.
Зараз такий час, час жахливої війни, коли ми маємо не лише показувати, що ми граємо в футбол завдяки нашим воїнам, а ми завжди готові підтримати і родини, і наших воїнів, що захищають нашу державу, нашу батьківщину. Тому ми дуже раді долучитися до цієї благодійної акції.
А ти просив у Миколайчика щось?
Звісно, багато чого. Він подарував два пакета, фу- ще третій футбольний м'яч подарував. М, Я дуже мрію, щоб хоч якийсь м'яч мені розписав.
А хто улюблений футболіст?
Караваєв.
Минає ще мить, і перед ним з'являється той самий кумир.
Ось такий.
Давай тут. Тримай.
Я ваш найкращий кумір.
Та... <laughs> Дякую, мені дуже приємно. Футболом займаєшся?
Звісно.
Я, яка позиція?
Н- Нападника більше.
О, давай. Нам треба побільше забивати. Удачі.
Так один за одним
Попов, скоріше, Попов.
на м'ячі з'являються підписи футболістів «Динамо».
Гереро реально підписав автограф. Ге- З Гереро мріяв зустрітися. Дячук! Я сьогодні махав.
Я тобі теж махав, ти бачив?
Да.
Назар не тямить себе від радості.
Оце підписи, звісно, да.
А емоції ці на все життя, і я думаю, він нагад... він буде це згадувати все життя. І я дуже-дуже-дуже вдячна всім старлайтівцям, які долучилися до цього, нашим миколайчикам, що ви подарували моєму синові такі незабутні емоції.
Наступна мрія. Ну, і ще треба подумати. Дубінчак! Можна, будь ласка, мама, дай маркер. Наступна мрія, щоб мені всі підписали автографи. Всі динамівці.
Я дуже щаслива за нього. Просто дуже все це, знаєте, так боляче, що мрії збуваються без присутності тата. Він цього не бачить. Але ми з Назаром вирішили, що він все одно бачить. Ми вирішили, що тато – це
Наше серце.
і найяскравіша
зірочка.
Аліна Матвійчук, Максимільян Ільченко та вся команда Starlight Media. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ой, нехай Боженько береже і тат, і синів, і мам, і дітей у цей нелегкий час. І дякую всім, хто у цей нелегкий час робить добрі справи. Це всі новини на цю мить. Побачимось за п'ятнадцять хвилин.